Друзі, заготовляю моркву на зиму, буду заморожувати. Перебрала де більшу в ящик, так у погріб. А оце де менше, буду перечищати через м'ясорубку і пакети ось наготовила. І по два пакети, в два пакети буду заморожувати. Так, мої хороші, оце ось я попакувала по два пакетики на кожну, ось такими поналожувала, попридавлювала і тепер піде в камеру. Друзі, мої хороші, готую сьогодні печінку. Печіночка в мене вже я відварила. Ой, а це в мене ось порізала цибульку, і хай вона в мене протушкується. Взагалі, друзі, я як готую бува печінку, ну, щоб вона була смачніша, то я не відварюю. Я її піджарюю, протушую. Друзі, я вас переставила, а сьогодні я її відварила. Відварила, це для мене так корисливіше. Зараз я печіну, не печіночку, а цибульку піджарю трошки до золотистого кольору, так, протушкую. Тоді, якби, друзі, в мене печінка була сира, я б цибульку відставила. Коротше, я б її зняла на тарілочку і сюди б укинула печіночку. А потім би, як печіночка в мене вже піджарилася, я б сюди висипала цибульку, бо якщо разом цибулька і печіночка, цибулька може пригоріти. А сьогодні, друзі, я просто печіночку відварила. Так що, як у мене тільки трошки золотистого кольору набуде цибулька, і я сюди вложу печіночку. Можна, друзі, печіночку до, до цибульки додати яєчко. Це у тім випадку, якщо в мене цибульку я відставила, печіночка в мене тушиться, печіночка протушиться, у цибульку вбиваю яєчко, бо воно в мене ж, я ж вам, ви мене хоч понімаєте, як я вам розповідаю, бо може я не все й понятно кажу, друзі.
О. І тоді у цибульку додаю яєчко, розбиваю і заливаю в печіночку. Накриваю, ну, додаю там, що ви хочете, яку ви там спеційку додаєте, чи перчик. Я в основному, друзі, я перчиком дуже не користуюся, ну так як це, ну, я дивлюсь по своєму здоров'ю, що мені більше підходить. О, що вам підходить, те ви додаюйте. Сьогодні в мене буде тільки цибулька, трішки я наготувала чесничку, в мене то є й сухий часник, ну я такого наготувала. І ще я наготувала італійські трави, ну ще паприки кину. Якби я віддільно печінку жарила, а не варила, то я б це все кинула б у печінку. А так вона в мене просто відварилась, відварювала я в солоній воді і додала туди лавровий листа і три горошинки круглих. Так, мої хороші, печі... печіночка кажу. Цибулька в мене відтушилася, уже м'якенька, я дивлюся, стала, я її трішки підсолю. Бачите, друзі, стараюсь ложечкою, а взагалі-то я все руками роблю. Підсолю, трішки перемішую. Це в мене сковорідку я взяла маленьку. То в мене он велика стоїть, вона зайнята, бо я там уже зробила, та не собі зробила, то я й не показувала. Так, мої хороші, зараз я тепер оце, дивіться, печіночку сюди висипаю. Я її хорошо промила. І, друзі, бажано, щоб трішки, навіть вона постояла із содою, тоді вона м'якшенька стає. Так, це я висипала. Тепер, друзі, я сюди добавлю, ну, буквально пів зубочка чесничку я наготувала. Можна було, я ж казала, вже й сухий, ну, в мене це є. І перед у мене його багато, так що, так, так що я цим користуюсь. Так, мої хороші, тепер я сюди хочу, в мене італійські трави є. Хочу італійські трави ось підсипати трохи. Так, і хочу я ще сюди сипнути, друзі, паприку.
У мене є ось копчена паприка, це я не наготувала, так ото беру тепер. Ну, трішки, отакі паприки хай буде. Ой, трішки сипнулося, та нічого, вона не гірка. Так. І тепер, мої хороші, я хорошо розмішаю. До сковорідка це треба було більшеньку взяти з кухні, але я чого-то подумала, що мені хватить цієї. Так, мої хороші, оце ось я розмішаю і тоді буду пробувати на сіль. Ну, в общем, на все буду пробувати і покажу вам, що я наробила, друзі. Накрию кришечкою поки, і хай трошки все заразом трішки ще протушкується. Печінка в мене з цибулькою протушкувалася, і я буду виключати. А взагалі, друзі, печінка вкусна і з овощами. Зараз овочів багато, можна різних. Я показувала, я робила і паштет, печінку з овочами, мені теж подобається. Ну, зроблю ще. Ще буду робити, ще буду показувати. А сьогодні із цибулею. Цибулі я багато додаю, бо я знаю, печінка любить цибулю. А може, це, друзі, я люблю. Друзі, я вам показувала, як я начиняла помідори. Сьогодні я хочу зробити просто намазку на них. Намазку можна зробити яєчка, пом'яти вилочкою, ну, це саме проще вилочкою. І додати туди чи колбаски, чи м'ясо відвареного там, чи о, хто може риби, рибу любить, о, сир, ну, в общем, можна хто що придумає. Ну, я, друзі, буду робити з кисломолочним сиром, творогом, як я говорю. О, вчора, друзі, я робила теж, ну, вам не показувала, я вчора відік не знімала. О, вчора просто я нарізала помідор, додала кисломолочного сиру, додала йогурту, чесничку, перемішала і такий був салат. Сьогодні я зроблю намазку. Нарізала я, друзі, помідор, один нарізала помідор, ну ось такої товщини, дуже трошки нерівномірно він у мене получився, ну нічого, друзі. О, нарізала помідор, можна помідор підсолити. Я його не буду солити. Я, друзі, зараз достану сіль, оце ж те наготую, та ні. І підсолю трішки творожок свій, підсолю.
Щас так взяла, думаю, може вам так трохи буде видніше. Так, оце підсолила. Щас, друзі, те мішаєте. Поки мені нікому подержати, а хочеться зробити. Та мені ні, я взагалі-то я люблю все само, щоб мені ніхто <laughs> не мішав. Так, мої хороші, оце я посолила. Тепер я сюди хочу додати. Ось ви бачите, чесничок і сир натерла. Я, друзі, чесничок увесь добавлю, сир половину. Так, мої хороші, добавила я отой чесничок, що я вам показувала. Посолила, ви бачили, добавила половину сиру, а, добавила ще ложку йогурту. Я в основному користуюсь йогурт два і п'ять відсотка, я вам вже говорила. Можна додати майонез, можна сметану. Друзі, хто що хоче, під все під себе робіть. І тепер, мої дорогенькі, буду отак приблизно на чотири, а там як вийде, це в мене чотири ж кусочки. І буду, друзі, отак от накладати зверху. І робити таку намазочку, типу бутербродика. Знаєте, такий буде помідорний у нас. Ну, це вкусно, друзі. Це вкусно. Можна, я ж кажу, начиняти, ну, так як я сьогодні. Не знаю, полінилась чи не полінилась, чи... Коротше, хотіла сьогодні так зробити. Показати й вам, як, як іще. Друзі, може, ви з чимось інакшим ще робите. Ви мені напишіть. Мені дуже цікаво, щоб я знала, хто що вироблю. Так, зараз ось, може, ось тут, то, то трохи менший кусочок, туди менше, ну, да. Друзі, вам видно, бо я ото так хочу, щоб і вам видно було, що я роблю. Так, мої хороші, я оце й намажу ще. Це в мене помідор був великий, і я сюди чотири кусочки. Можна меншенькі кусочки. То вже, друзі, як ви захочете. Оце ось отак, дивіться. О, Отак. Це я вже, щоб увесь творожок пішов, я його. Дивіться, отак, мої хороші. Ви знаєте, можна даже і на святковий стіл отак, хоча в нас якісь ще свята, ну все одно. Скоро будуть, друзі, будемо надіятися. Так, мої хороші, так, так. Оце ось так. Ну, в общем, в общем, ви мене, друзі, зрозуміли, що я оце виробляю. Так. Так, мої хороші, і зверху я притрушу трішки сиром. Ну, так. Дивіться, друзі, це корисно. І красиво, друзі, і смачно. Так, у мене там телевізор десь включений. Трохи звук я не прикрутила. Думала новини послухати, друзі. Не завжди з утра слухаю, скажу чесно. Бо, бува, наслухаюсь тоді, тоді, тоді. Все надіємося, що буде все хорошо. Так, ладно, не про те сьогодні річ. Так, мої хороші, дивіться. Ох, і блюдо ж яке, мої дорогенькі. Дивіться, як ось трошки впало. Ми його так, друзі. Оце, друзі, таке помідорне блюдо. Воно в мене буде до печінки. А взагалі, друзі, можна, ну, до всього. І до м'яса, і до котлет, і до каші, і, друзі, хто що їсть, до всього можна. Так що готуйте. Всім смачного. Всім, друзі, смачного. І буду говорити до побачення, мої хороші. Здоров'я і миру. Це саме головне. І хай збуваються всі ваші бажання.